Вітаю, друзі, вас! Сьогодні в Рівному у нас сніг пішов в суботу, двадцять другого листопада. То сьогодні у нас прекрасна погода, але є нюанси, що багато людей ще на літній резині ганяють. То я стараюсь соватись помаленьку і ззаді дивлюсь, як відтормажується. І попереду стараюсь два-три метри зробити дистанцію, щоб якщо що подвинуться, якщо ззаді буду соватися. Так що і вам теж рекомендую сильно машини спереду не підпирати і ззаді дивитися, яка обстановка. Ну а сьогодні ми от вийшли дев'ять годин ранку, будемо набивати касу помалу. І дивитися, що воно і як у нас виходить. По ходовці, до речі, що зробили? Ззаді взагалі чотенько все тихо, спереді машина стала збита, але звуки такі залишились глухі, стуки такі, коли на колдобінах. Коли так ну, їдеш спокійно на такі маленькі якісь ямки, то нічого. А коли волниста десь дорога, асфальт, то воно сразу відчувається. Таке відчуття, що амортизатори передні не відпрацьовують так, як треба. Ну, не знаю, поїздимо поки так, потім ми будемо розбирати передню ходову, стойки знімати, дивитися, в якому вони стані. Тому що поміняти передні стойки там треба ж сразу з е, опорним підшипником, з подушкою, і пильник, і стойка. Це, ну, на одну сторону це десь в районі шести тисяч, це якщо брати каябу. То з двох сторін дванадцять, плюс заміна десь тринадцять. Теж таки не дешеве задоволення. Можна ще перекачати стойки. То будемо дивитися, що і як. Можливо, зробимо бюджетний варіант, перекачаємо. Ну, поки що я робити це не буду, тому що вже піджимає кінець місяця, треба збирати гроші на оренду будинку. Тобто у мене, в принципі, половина вже оренди є, але все рівно. Дня три-чотири треба ще десяточку підзбирати. Ближче, напевно, чотири дня. Так що такі справи, но погода сьогодні чудесна. Чудесна, прям цікава. А, і до речі, з салімблоками вийшла там накладочка. Зараз я вам ставлю фрагмент. Прийшлось дещо міняти. Ну, я так і думав, що воно так буде, просто що треба було на початку розібратись, щоб таких нюансів не було. Всім гарного дня або вечора, коли ви там мене дивитесь. А я поїхав працювати. Позвонили з С Т О на рахунок ліфа. Не ті заказали салімблоки. Одні менші, коротше. Я заказав всі більші, а треба було два більших і два менших. То зараз лечу якомога швидше, везу Сайлентблоки. Так що така кухня. Та я ще тоді так задумався, блін, думаю, та ні, ну якась фігня, блін. На рахунок цих. Що всі однакові, не може бути. Завжди було одні менші, другі більші. Ай, да і таке. Да, Тесла, конечно, прикольна бричка. Оба. Не пристібнувся. Зараз я з вами трошки навалю. Ай, придеться стоять. Поки там іде світлофор, так, ставимо педалі, спорт. І зараз ми дамо, головне, щоб над рукам не попасти там знизу на Шухевича. Ух, нормально так навалю, нормально так будемо витормажуватися, тому що там у нас може бути рукам. Все, летимо на С Т О. От, друзі, вам перша ДТПшечка. Червона не пропустила, пасатік влетів. Ну, але ж це, думаю, не за погодних, напевно, умов, а просто що не соблюдають П Д Д. І на цьому все. Так, а тут зараз от буде на Міцкевича підйом. Такий складний. Ух ти, вже підносить. Підносить трошки. Помалу, помалу. Зараз будемо перевіряти нашу беушну гуму. Але там протектор нормальний, вона гребе, дай Боже, я вже її трохи випробовував. Да, нормально. Даже, навіть даже немає ніякого сумніву, даже нічого не гребе і її спі не спрацьовує. Ну, це поки немає голольоду. Коли буде голольод, то, звісно, беушна резина не так, як нова, м'ягенька буде відпрацьовувати, це зрозуміло. Але така, якщо каша, то, в принципі, буде працювати на ура. Так, взяв я перше замовлення по уклону дев'яносто вісім за... Ну, тут до хрена, за п'ять кілометрів подача, тут два кілометри їхати, два і сім. Ну, але що поробиш? Я в центрі був, треба з центру відкатуватись. І рейтинг мій на зараз шістдесят вісім відсотків. Я вам покажу, щоб я скрін не робив. От, шістдесят вісім відсотків. шістдесят вісім відсотків, да. Коли працюєш не на одному уклоні, то важко піднімати карму, тому що буває, завтикаєш там е, цей е, ланцюг, сказ-, ну, типа, скасувати, щоб він не працював. І цей, от тільки що от стуки були по ходовій, по колдобінам.
І приходить замовлення по уклону, якщо ланцюг не, від, не встиг виключити, а ти там уже, наприклад, подаєшся десь кілометр, ну що, це коли одразу там взяв замовлення, то можна скасувати на іншому агрегаті, а коли ти вже подаєшся, ну якось не камільфо, то приходиться скасовувати на уклоні. Ну, коротше, важкувато. А на одному уклоні працювати, то треба трошки карму набити, хоча б там вісімдесят, щоб замовлення більш-менш давало, то тоді можна вже пробувати чисто на одному уклоні працювати. Ну, побачимо. Ладно, багато балакаю, їдемо за доставкою. До речі, сьогодні гарний момент заміряти, скільки буде їхати Ліф в мінусову погоду. Звісно, мінус один, небагато, але, але можна заміряти. Е, клімат у нас стоїть, ну зараз це я поставив щось мало, буде стояти на, хай на дев'ятнадцять градусів буде стояти. І відкатаємо зараз до обіду і подивимось, скільки ж у нас буде хавати. Наскільки ж нам вистачить. Ну, ми вже проїхали всього-навсього шість кілометрів, а тринадцять відсотків вже у нас забрало. Тобто приблизно десь кілометрів сімдесят-вісімдесят машинка проїде. Ви ж не забувайте, що плюс вже пробуксовки є, тобто більше витрата буде енергії на, на те, щоб автомобіль почав рухатись. Так що такі справи. Зараз перевіримо, що і як. А доставочка в мене яка шикарна. Такі от якісь чизкейки, тортики. Бомба. Я таке взагалі обожаю. Стараюсь багато не їсти, щоб пузо не росло. Тим паче я ж в спортзал хожу для чого? Просто так чи що? До літа будемо готуватися, щоб потім ходити з торсом накачаним, да? <laughs> Та ганю. Ні, ну і це, звісно, теж, але в більшості за того, що сидяча робота, то треба в спортзалі там хожу постійно, поки займаюсь, там, поки відпочиваю перед підходами, чим між підходами, то постійно хожу, не стою на місці. Ну і плюс кров розжинається краще, коли ти ж напрягаєшся, там, тягаєш железо. Так що і вам рекомендую теж чимось займатися, якщо у вас сидяча робота, хоча б робіть зарядку там, хоча б зранку зарядку робіть. Розтягуйте мишці, розганяйте кров по тілу, щоб не було застоїв у вас ніяких. Не шуткуйте з цим. Так, братва, ну що, проїхав я рівно шістдесят п'ять кілометрів, залишилось ще на залишку п'ятнадцять, ну я думаю, п'ятнадцять, навіть і двадцять вона проїде. одинадцять відсотків, тобто з автономкою, зараз я виключу, ну з автономкою, ладно, чотирнадцять воно показує.
З автономкою можна проїхати в принципі вісімдесят кілометрів. На вісімдесят кілометрів я... Фу, на шістдесят п'ять кілометрів я проїхав по уклону тисяча сто двадцять три, болт шістдесят, і своїх у мене було тільки що от на двісті, і плюс, плюс ще там чаюха була, ну, тисяча чотириста п'ятдесят у мене вийшло накатати за такий пробіг. Я рахую, що це дуже-дуже файно, але сьогодні прям була робота, тому що пішов сніг, дощ, сніг, тобто робота була постійно. Зараз тринадцята нуль п'ять, іду пообідаю, заряжусь десь години три, напевно, буду заряджатися. І знову в бій. Так що такі справи. Якось отак машинка проїжджає в мороз. От зараз нуль, нуль, було мінус один. Але думаю, якщо ще буде там мінус десять, то може ще буде менше трошки проїжджати. Ну, коротше, побачимо. Я ще подумаю, буду чи я автономку ставити чи ні, то, в принципі, мене влаштовує. А там як морози будуть, то побачимо. Так, а ось наш перший сніговичок з донькою, да?
Да.
Клас! Який великий.
<laughs> Да, класс.
Бомба. Все, не чіпай, то розпадеться зараз, хай постоїть трошки. І... <laughs> Так, ну що, три годинки я зарядився, прогнозовано дев'яносто сім, з кліматом дев'яносто вісім. Ну, понятно, що проїду десь кілометрів шістдесят, а то й менше. Все, рушаємо, взяв вже замовлення по комфорту. сто шістдесят шість за шість. То лечу до пасажирів. Поспав обід. <laughs> Короче, поки зарядилась машинка, то і виспався, і... Да і таке, ладно. Зараз каса тисяча чотириста п'ятдесят, то летимо зараз трохи попрацюємо, надіюсь. Хоча б ще б косарик, а то і косарик двісті заробити. Доставка кейсу, надіюсь, тут не взривчат, не взривчатка якась. <laughs> Ой. Yes, блядь, ну
Привет, прикинь, я тапок там потерял, он мне говорит, блядь, залазь, блядь.
Конченая, блядь.
Куда залазь? Да я сам залезу, блядь. Тапок, тапок. На, ногу, нюхай, блядь.
Леша,
Хуйня, блядь. Курва, блядь.
тише, тише.
Братик.
А ну.
Сел. Там тапки. Все.
Вот.
Ты куртку забрала, Алена?
Я тебе Мой телефон
Да, да.
Телефоны.
у тебя.
Все, иди.
Мой телефон у тебя.
Нет, Алена.
У меня.
У меня.
Садись, Леня.
А?
Сиди, кажу.
Братик, что за хуйня? Давай зайдем в кабак, блядь.
Та хуяк, блядь. Уже нахуй надо в больницу, блядь, ехать. Так, банда, я ж саме головне не сказав, скільки я витратив на ремонт ходової, але це ще не кінечний приговор, тому що ще будемо розбиратися, що попереду там підстукує.
Я тебя.
З двох сторін. Ну, я думаю, це стойки. Коротше, задні стойки Каяба, е, японські, Japan. Беріть тільки японські, тому що там є і Тайвань, і ще там якісь, і Італія. Коротше, то все хрень, воно там в два рази дешевше, але воно не буде ходити у вас. Потім салімблоки, два лімфьордера і два ще якихось там, тому що я неправильно там, ну не я, а хто замовляв, менеджер неправильно замовив. Ну, ми не розібрались, типа, нічого страшного, нікого не обвиняю, все нормально. Е, виходить чотири салімблока і дві стойки. По запчастинам це вийшло сім тисяч. А, і ще й пильники з відбойниками. сім тисяч я віддав за запчастини. Це ще зі знижкою. Якщо б в магазині купляти, то там ще десь, е, ну, можна рахувати десь, я вам зараз скажу. Пум-пум-пум-пум-пум. Десь дванадцять відсотків плюсувати можна. дванадцять, п'ятнадцять відсотків можна плюсанути, якщо в магазині купляти, то виходить десь тисяча з чимось би ще зверху було б. І за роботу я віддав три триста. Мені там ще на одному, е, як він називається, стойка, стойка стабілізатора, да. Поміняли пильник. Сказав, що стойка гарна, просто пильничок лопнув, треба поміняти. Вони почистили все, змазали і замінили, то ще походить. Е, і... І все. За роботу триста віддав, це у нас виходить десять сто. І зимня гума в мене з перевзучкою ще плюс п'ять шістсот вийшло. Це виходить десять, ой, десять, п'ятнадцять тисяч сімсот гривень я витратив на підготовку до зими. Тобто все майже зробив, але по, по ходовій осталося. Але ще є, якщо автономку ставити, то там ще різні ціни від триста п'ятдесят доларів до ходить до п'ятисот доларів. А якщо ще європейську там ставить, не китайську, то там всі сімсот доларів буде вартувати. Коротше, поки що з автономкою ми відкладаємо. Так, підбиваємо підсумки. Сьогодні прям я вообще по уклону майже все замовлення. Ну, просто лупили замовлення, я там Де лупили, там і робив замовлення. Вийшло в мене дві тисячі п'ятдесят дев'ять гривень, шістнадцять замовлень. Карму вже підняв на сімдесят чотири відсотки. По болту там в мене сімдесят гривень вийшло. Це у нас виходить разом з уклоном, хай буде тисяча сто тридцять. Так воно і є. Плюс п'ятсот свої. І плюс ще у мене була чаюха. дві тисячі шістсот тридцять, ну хай дві тисячі сімсот, коротше, дві тисячі сімсот, мінус зарядка в мене п'ятдесят гривень вийде на пробіг сто двадцять чотири кілометри. То якось так, дві тисячі шістсот п'ятдесят сьогодні прям розрив, але це із-за того, що просто лупив сніг і була непогода, ото і лупили замовлення. Так що такі справи. Дякую за перегляд, всім гарного настрою, мені так само, як і вам. Завтра неділя, буду відпочивати, набиратися сил, щоб наступний тиждень почати з новими силами. Дякую за перегляд, ставте подобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відосах.